День другий. Прокинься для його реальності. Настав час стати справжнім поклонником. Слово Боже, Матвія п'ятнадцять, сім, дев'ять, Псалом дев'ять, один, Псалом сто три, один, Івана чотири, двадцять три, двадцять чотири, Псалом двадцять чотири. Але надходить час, і вже тепер він є, коли правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі та істині, бо Отець шукає собі таких поклонників. Івана чотири, двадцять три. Поклоніння – це не просто спів, це постійний стан серця, глибока реакція на велич, святість і любов Бога. У цьому уривку Ісус вчить нас, що справжнє поклоніння не залежить від місця чи ритуалу. Поклоніння походить від серця, поєднаного з Богом через Духа. Поклонятися в дусі означає, що наше поклоніння походить від серця, оновленого Святим Духом, а не від порожньої рутини. А поклонятися в істині означає наближатися до Бога з щирістю, у покорі та відповідно до істини, відкритої в Його Слові. Коли ми співаємо, молимося або навіть мовчимо перед Богом, ми покликані робити це щиро. Тоді поклоніння стає живою жертвою, моментом, коли наша душа спрямована до небес.
Історія. Для мене поклоніння раніше означало лише відвідування церкви по неділях, щоденні молитви і слухання проповідей пастора по неділях. Однак я залишалася духовно порожньою. Завдяки процесу учнівства з моїм наставником я справді навчилася і зрозуміла, що означає поклонятися Господу. Щодня присвячуючи час особистим роздумам над Писанням, молитві, дослідженню Його Слова та спільній молитві, я розвинула глибоку особисту дружбу з Господом Ісусом Христом, і тепер Він використовує моє життя для своєї слави.
Молитва. Господи, хто є я, а хто є Ти? Ти шукаєш людей, які будуть поклонятися Тобі в дусі, глибоко і повністю в своїх серцях, всім своїм пробудженим розумом, своїми чистими тілами, повністю підкоряючись Твоїй істині. Дай мені бути такою людиною. Амінь. Питання для роздумів. Перевірте ваше серце. Що ви можете сказати про своє поклоніння? Де ваше серце? Приділіть час особистому поклонінню. Не тільки в церковному приміщенні, але й вдома або на вулиці. Співайте, моліться, роздумуйте, записуйте молитви або просто мовчіть перед Богом. Молитовна кімната. За колег і партнерів у служінні піднесіть молитву за них, називаючи їхні імена. За великий регіон Карибського басейну нехай вони побачать примноження учнів і команд у світі спорту, ігор та фітнесу. За GoPlay нехай вони побачать примноження учнів.